Керуєш компанією або колективом, а пам'ятаєш, що написано в тебе у установчому договірі твоєї компанії? В першому абзаці написано: ми створюємо цю компанію з метою чого? Прибутку. Не благодійності, не розвитку якогось системного покращення суспільного консенсусу та колаборації навколо суспільно важливих питань сьогоденності, а саме для прибутку. І це написано в першому абзаці. І лише для прибутку. А для інших цілей існують інші компанії, у них інше написано там в першому абзаці. У них написано: ми займаємося благодійністю, але не займаємося прибутком. Так от, якщо ти маєш успішну компанію, це значить, в тебе є продажі, а в тебе є продажі по одній причині, бо ти приносиш щось цінне для цього світу, і люди за це платять гроші, тому що ти робиш щось цінне, так? І твоя задача, не дай Боже, не вимивати, не зменшувати свою здатність робити цінність, а навпаки, реінвестуй по максимуму гроші, які ти можеш і реінвестувати в те, щоб збільшувати цінність, ту, яку ти можеш приносити, більше давати цінності своєму світу. Через це ти даєш можливість заробляти більше грошей своїм співробітникам, через це ти виплачуєш їм зарплату, ти допомагаєш їм утримати їхні сім'ї, ти допомагаєш їм платити і робити, і ставати кращими. Оце твоя місія, оце твоя ціль. Реінвестуй в те, що в тебе добре виходить, а благодійністю нехай займаються інші люди. Просто нагадав, твоя ціль і твоя місія – розвиток компанії і отримання прибутку. Можливо, корисно. Лайкни.